Я взяв всього лише маленький списочок. Ви тільки подивіться. Війни.
Президент Трамп хоче бути впевненим, що ми бачили перелік міжнародних конфліктів, які він, за його словами, зміг завершити з моменту повернення в Білий дім.
У серпні 2025 року за участі Дональда Трампа була підписана мирна угода між Вірменією та Азербайджаном. Це, безумовно, важлива домовленість про нормалізацію відносин між двома країнами. От тільки Трамп не має до припинення цієї війни жодного стосунку. Війну завершили військові перемоги Азербайджану. Коли в цій історії знайшлося місце для Дональда Трампа, Вірменія вже була змушена прийняти умови Азербайджану, оскільки втратила військовий контроль над територією. Та й взагалі поява в цій історії США зумовлена тим, що обидві сторони не хотіли залучати Росію. Тож Трамп використав фіналізацію цього процесу для своєї дипломатичної перемоги.
Для президента Сполучених Штатів, який часто називає себе миротворцем, це момент тріумфу.
Головна ж проблема цих типу завершених Трампом конфліктів у більшості випадків це лише тимчасові паузи перед новими загостреннями. У Руанді та ДРК бойові дії не припиняються. Перемир'я у секторі Гази залишається вкрай крихким. Черговий спалах напруги між Пакистаном та Індією може статися будь-якої миті. Чого очікувати від Ірану, відомо лише Аллаху, бо не усунені фундаментальні причини конфліктів. Натомість Білий дім має купу красивих фото та відео, де миротворець Дональд Трамп ставить свій триметровий підпис на типу мирній угоді. Контент рішає.